Здоровенькі були, з вами Ал. Сьогодні таке буде комедійне відео, самостійний ремонт. Назву відео ви зрозуміли, що це Франкенштейн. А чого Франкенштейн? Зараз я вам поясню. Дивіться, це у нас іде, намагалися так по-варварськи виймали все. Звісно, шеститисячна серія, пошкоджена гума, ущільнювач з двох сторін. Ви запитаєте, е, спитаєте, чому Франкенштейн? По-перше, це так не можна робити. А по-друге, це у нас щітки Braun. Акумулятор сам по собі йде з Брауна, він червоний, він сюди просто вставляється, відповідно плюс, мінус, і все. А так ось виглядає у нас оригінальний акумулятор. дев'ятитисячна серія, там вже трошки інші йдуть акумулятори. шеститисячна, семитисячна серія, це у нас йдуть такі ось невеличкі акумулятори фактора такі. Наш акумулятор. Пайка, звісно, від Бога. Не поспориш, що таким силовим кабелем десь на півтора. Це я замінив акумулятор. Тут залишилося, щоб плату покрити лаком, відшліфувати ексцентрик. Шліфую я, до речі, П тисяча п'ятсот. Він такий лагідний, бо зараз під рукою П дві тисячі в мене немає. Зубна щітка у нас працює.